Так, ну що, усім привіт, шановне товариство, всім гарного деньочку. Продовжуємо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition. 45-та місія, Піщана буря. Ми одні проти чотирьох султанів. Ну, тут є у нас добре, що де добувати ресурси, але. Ми одні проти чотирьох. Здається, це палії. Якщо я не помиляюсь, вони полюбляють спалювати. І ось, що ще важко, що у них купа грошей. А це значить, що вони будуть прям капець атакувати. Вони прям будуть жесть атакувати, іти в атаку просто неймовірно. Так. Зараз я збився. Трішечки. Так, зразу вкладаємося в каміння, щоб у нас уже ресурси якісь були.
Ваша популярність падає.
Зараз виросте. Ось тако. Так. Що там по дереву? Можна трішки прикупити деревця. І погнати, займати тут залізні шахти.
Потрібна деревина.
Ще трішки не вистачає. Так. Ага. Так, давайте десь тут вежу кинемо. Десь з цієї сторони. Якось так. Нормально. Чудово. Так, є. Продаємо те, що нам не потрібно. Чим я користуватися не планую і не буду. І тепер нароблюємо лучників.
Давайте штук.
Немає місця в зброярні.
А, місця нема. Добре. Ну, як погано. <laughs> Але добре.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Накази?
Так, давайте зразу сюди, я думаю.
Вирушаємо. Чекаємо наказів.
Раз плюнути.
Так, можна, в принципі, пришвидшитися до 40.
Потрібна деревина.
Ну, диви, як вони активно пішли сюди до нас.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Розраховуйте на нас. Без проблем.
Так, це все нахрен нижче.
Так? Ми вже йдемо.
Так, десь їх буде там 18.
Лучники готові.
Ну, хоча б 20 туди закинемо. Окей.
Чекаємо наказів. Мій лук для вас. Вирушаємо зараз.
Є. Потім сюди 20 і сюди ще 20.
Чекаємо наказів.
Не вистачає рекрутів, сер.
Мілорди?
Добре, давайте сюди спочатку.
Вирушаємо.
Куди йти? Це буде просто.
Це теж нахрен зламати. Так, треба хатинки.
Потрібна деревина.
Буде проблема у нас з їжею. Я прям це відчуваю.
Накази? Чекаємо наказів. Так?
Так, щось там хтось біжить. Намагається бігти.
Чекаємо наказів. Лучники готові. Мій лук для вас. Ми вже йдемо. Чекаємо наказів. Мілорди? Вирушаємо зараз.
Так, чудово, розподілили. Ага, тут пішли щось важкеньке, окей, потрібні арбалети. Він використовує цих.
Чекаємо наказів.
Він використовує
Накази? Вирушаємо.
лицарів. Я щось не розраховував на це, я думав, він щось простіше відправляє.
Завжди готовий.
Чекаємо наказів. Чекаємо наказів. Так? Ми вже йдемо.
Так, ну головне, що їжа є. Це прям взагалі добре. Так, залишаємо десь 5. І каміння десь 20. Чудово. Все, продавайся. Продається все, я розібрався. Хоч трошечки, але розібрався.
Струнко.
Все, починають вони лізти, починають атакувати.
Лучники готові. Мій лук для вас.
Струнко. Струнко. Хутко. Марш.
Так, що ще? Що ще? Давайте інженерів.
Потрібна деревина.
Ей, не вистачає дерева, блін, трохи.
Що накажете? Раз плюнути.
Та взагалі, нахрена мені то каміння 5 штук. Одне. Лишаємо, хай йде.
Не зволікати.
Ну, поки що впораємося. Поки що поступово, потихеньку пораємося.
Струнко. Сер. Вперед.
Мілорди?
Ваша світлосте?
Так, що там у нього? Ну, таке собі. Ну, реально, таке собі можна взагалі пришвидшуватися максимально. Ставити казарму найманців і починати розважатися.
Струнко. Готові до бою. Швидше. Готові, сер.
І я думаю, що вони вже через наш захист не мають проскочити.
A message from the Sultan.
The camels are restless. A bad omen for royalty.
І потихеньку збираємо людей.
Наша скарбниця вичерпується.
Збираємо військо.
На нас напали!
Потрібно більше деревини.
Ну, нічого, є там трошки дерева.
Струнко. Шикуймось. Хутко! Марш!
Накази?
Все добре, зноситься поступово.
Чим ми можемо допомогти?
A message from the Sultan.
The desert wind blows hard towards your home.
Струнко! Струнко! Вперед!
Так, давай на сюди.
A message from the Sultan.
Щось тут вони собі придумали.
The sky was not bright for the Sultan today.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
الحصان سريع.
Так, є 24, я думаю, до сотні доведемо і можна буде
Message from the Sultan.
I watch the stars, and they do not look kindly down on you.
далі діяти.
You are the fifth greatest lord. A message from the Sultan.
I watch the stars, and they do not look kindly down on you.
Сер? Швидше!
A message from the Sultan.
The sky was not bright for the Sultan today.
Так, пекарні є, має ще надходити до нас їжа.
Не вистачає рекрутів, сер.
الحصان سريع.
Активненько.
A message from the Sultan.
The sky was not bright for the Sultan today.
اركب مثل الريح.
Треба лісопилень трішки більше.
Message from the Sultan.
The sky was not bright for the Sultan today.
Готові до бою!
А так все інше плюс-мінус нормально.
الحصان سريع.
Потрібне золото.
نحن أبطال راجعين.
Так, скільки? 43, чудово. Чудово. Зараз піде трішки рух.
На нас напали! Не вистачає зброї, сер.
Струнко! Готові, сер! Хутко! Марш! Струнко! Шикуймось!
Вони в основному з всіх сторін ідуть, звідсіля нормально затише.
Вперед!
Але таке, не дуже потужні, не дуже серйозні
الحصان سريع.
Потрібне золото.
опоненти. Так, чудово, 50 є.
الحصان سريع.
Що там по дереву?
Потрібна деревина.
З деревом поки що слабенько. Давайте трошки більше дерева. Є, поприходило деревце. Зараз у нас буде більше заліза.
Не вистачає зброї, сер.
Це нам допомагати має.
Струнко.
Чекаємо наказів.
Так, тут 14, там 10. Ну, нормально. Нормально.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
سموكم. الحصان سريع.
У нас замало золота, сер.
نحن أبطال.
60 є. Так, що там, можна буде вже на когось побігти ось тут? Теоретично.
Струнко. Не зволікати. Швидше.
Так, правда, на щось їжа дуже швидко йде, розходується. Можливо, через те, що вони її довго досить носять. Ну, далеко. Давайте ще зробимо.
الحصان سريع.
Недостатньо золота, мілорде.
الحصان سريع.
На нас напали.
80, я думаю, достатньо.
Струнко. Сер. Хутко. Марш.
Нормально. Нормально, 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 нормально.
الحصان سريع.
Message from the Sultan. The camels are restless. A bad omen for you, I think.
سموكم. الفرس تعدو.
Ну, як погнали. Пробувати першого зносити.
It's a rat.
Message from the Sultan. I watch the stars, and they do not look kindly down on you.
Ну, вони всі 4, але всі плюс-мінус дуже однотипні.
Message from the Sultan. Dove is resting. The falcon takes flight.
لا من أسرع. اركب مثل الريح. الحصان سريع.
Message from the Sultan. The red sky approaches the Sultan's fortress.
الحصان سريع.
Ет, блін.
سموكم. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. الفرس تعدو.
Так, добре. Давайте підпалимо.
مولاي.
Не вистачає рекрутів, сер.
أمرنا.
Ну, тут казарму можна підпалити.
الحصان سريع. لا من أسرع.
You are the
Message from the Sultan.
Ну і все, ми їх там запакували, і давайте наймати вже ніндзя.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Не вистачає рекрутів, сер.
Арбалети продаємо, вони нам не дуже потрібні.
Не вистачає рекрутів, сер.
هدفنا المسيرة طويلة.
سموكم.
Так, перекинеться воно на середину. Я сподіваюся, що має перекинутись.
اركب مثل الريح. نحن أبطال.
Message from the Sultan. The pond is dying in the Sultan's oasis.
Ну, можливо, буде достатньо 30, але я думаю, що навряд чи.
Струнко!
Не вистачає зброї, сер.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
روحي متعطشة. المسيرة طويلة.
Ну так, думаю, має стати краще.
الحصان سريع. سننتصر.
Так, ідіть, ламайте нахрін казарму.
سموكم. هدفنا واضح.
Все, казарми немає, він не має більше наймати нікого.
ننتظر. اقتلهم جميعا.
Ніхрена собі він тут народу понабирав. Ну, окей.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко!
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض. خيولنا جاهزة. سننتصر.
Excellent.
Message from the Sultan. Dove is resting. The falcon takes flight.
نحن مستعدون للتحدي بسهولة. سيموتون سيموتون. مهمة سهلة بسهولة.
بأمرك. الفرس تعدو.
Та блін.
هدفنا حفظ مدينة الاستهداف.
Ну, доведеться трошки арбалетників підтягнути. Нам не вистачає.
Струнко!
Не вистачає зброї, сер.
Message from the Sultan. The red sky approaches the Sultan's fortress.
А як ти збудував?
سيموتون.
Противник занадто близько. Що це за нахрен?
روحي متعطشة.
ننتظر.
It's a rout.
Хай там теж закривають ворота, диви на них.
ملاك الانتقام.
نحن أبطال. لا من أسرع. خيولنا جاهزة.
Треба, щоб там ворота були закриті і там. І тут, і там.
Готові, сер. Заряджаймо.
الحصان سريع. هدفنا واضح. بأمرك. اقتلهم جميعا.
Тут єдина проблема, що їх просто дуже багато.
Струнко. Шикуймось.
Просто у них дуже багато грошей, і вони собі понаймали просто капздець скільки народу.
Струнко. Дочекайтеся. Не зволікати. Вважайте їх в минулому.
Message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
الشهاب تحلق.
Готові до бою. Дочекайтеся. Вважайте їх вони в минулому.
Ну, чудово. Хай відстрілюють.
Готові, сер.
І, в принципі, все. Місія має бути пройдена.
Шикуймось.
ننتظر. سننتصر.
Струнко.
Все, можна заходити, я думаю.
النوم
Я думаю, можна заходити спокійно. Так, де в тебе казарма? А в нього казарма всередині, блін.
صلي لهم.
Не зволікати.
Message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
Так, що у нас там? Блін, бабла, капець.
Струнко.
Не вистачає зброї, сер.
Сер?
Message from the Sultan.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the old Sultan.
Ой-ой-ой, відходимо. Він двері відчинив, падло.
اركبوا في الخيول.
Курва відчинила раму. Браму. Раму.
ندعوكم. الفرس تعدو.
Готові до бою.
نحن خيولنا جاهزة.
نحن على استعداد. الشيطان
Готові, сер. Шикуймось. Заряджаймо. Струнко.
الحصان بأمركم. ننتظر. هدفنا واضح. اقتلهم جميعا.
Ну, в принципі, їх там не так вже й багатько.
مستحيل. مستحيل. حسبنا ينتظر.
Не зволікати. Дочекайтеся.
نحن أبطال.
Можна все зробити.
Message from the Sultan.
Чудово, є туги.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Так, погнали цього перекривати тут.
Сер?
Message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Не вистачає рекрутів, сер.
بأمرك. إلى نهاية.
A message from the Sultan.
The desert wind blows hard towards your home.
Готові до бою.
It's a rout.
خيولنا بأمرك.
А ви не хочете закритися? Нарешті.
Message from the Sultan.
The desert wind blows hard towards your home.
Давно вже час.
نحن على استعداد.
A message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
Готові, сер. Вважайте їх мертвими.
Все, давайте відстрілюйте всіх потихеньку.
Message from the Sultan.
І залишиться ще один буквально.
The sky was not bright for the Sultan today.
Я вже навіть гроші не маю на що використовувати.
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Все є.
بأمركم.
Є, погнали останнім.
Message from the Sultan.
Розбиратися з останнім.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
لا من أسرع.
Струнко.
ملاك الانتقام.
Можливо, треба ніндзя ще.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن مستعدون للتحريك. المسيرة طويلة.
A message from the Sultan.
The pond is dying in the Sultan's oasis.
А якого хріна ви не стріляєте?
Вони в минулому. Заряджай, дочекайтеся. Вважайте їх мертвими. Вони в минулому.
خيولنا جاهزة.
اقتلهم جميعا.
Ну і все. І усе. Ще трішечки, і все буде добре.
Готові до бою.
سووا لهم. هدفون. إن شئت.
Там-тарам-тарам-там. Там-тарам-тарам-там.
Message from the Sultan.
Все, все, все.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Четвертий мінус. Ось так швидесенько ми пройшли цю місію.
Перемога!
Перемога, чудова перемога. Непогано ми тут розвилися. Дуже непогано і по економіці, і по всьому іншому. Досить швидесенько ми з ними впоралися. Всім дякую, хто буде дивитися це відео. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях та робити підписки на канал. Усім гарної днини. Спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!